Вчора в Ужгороді сталася подія, яка викликала серйозний резонанс в засобах масової інформації про замах на вбивство мера міста Ужгорода Сергія Ратушняка. Що ж відбулося насправді? Будівельники проводили ремонтні роботи, точніше викладали бруківку біля хімічного факультету Ужгородського національного університету. Вказана територія була огорожена стрічкою. Близько вісімнадцяти годин молодий чоловік, зайшовши на територію, йдучи, розмовляв по, по мобільному телефону. Робітник, який знаходився поруч, зробив йому зауваження. На що слів робітника, який зробив йому зауваження, даний молодик відреагував агресивно. Витягнув предмет, схожий на пістолет, і почав розмахувати перед його обличчям. Робітник поступився, звичайно, поступив мудро, значить, після чого вказана особа пройшла метрів тридцять, присіла на лавку біля автобусної зупинки. На цей час мер міста пан Ратушняк здійснював об'їзд, де проводяться будівельні роботи на території міста Ужгорода. Робітники, робітник показав, розповів про дану подію і не тільки розповів, але і показав меру вказаного молодого чоловіка, який на той час був невідомий, який сидів на лавці і розмовляв на той час також нам з невідомою жінкою. Після чого мер міста, з його же слів, своїми охоронниками підійшов ззаді до вказаної особи, схватив його за куртку, охоронники за руки і почали вимагати, щоб він віддав пістолет. В результаті чого зав'язалась сутичка. На в цей момент проходили два працівники міліції відділу Державної служби охорони. Побачивши е, штовханину, значить, по мобільному телефоні визвали е, групу захоплення з свого же підрозділу відділу Державної служби, е, служби охорони. Значить, до приїзду групи вказаний молодий чоловік був затриманий мером Ужгорода і його охоронцями і переданий працівникам групи захоплення. При передачі і посадці в автомобіль е, затриманого, значить, він зробив непокору працівникам міліції, був доставлений в міське управління. Значить, вилучений від хулігана пристрій, значить, являється Це пристрій пневматичної дії «Байкал», значить, який не потребує спеціальних дозволів, тобто його можна купити без спеціальних на це дозволів. Значить, на даний час у нас опитані робітники, опитаний мер, мер міста Ужгорода, опитані особа, яка була затримана. Є між ними противоріччя і суттєві. Значить, тому у нас є законом відведений термін десять днів. Значить, ми на протязі цих десяти днів з'ясуємо всі обставини, про що ми вас додатково повідомимо. На сьогоднішній день, значить, від мами затриманого, значить, поступила заява. Тому що, коли підійшов мер міста з охоронцями, зв'язалась сутичка, значить, він знаходився з жінкою, нам на той час невідомо. В процесі нами встановлено, що це була мама цього юнака. Дякую за увагу.
А заява? А яка заява мами?
В чому полягає заява?
Заява про те, що мер міста Сергій Ратушняк наніс тілесні ушкодження з невідомими особами її сину.
А це так? Тобто є
Ну, виникла між ними сутичка. Сутичка між ними виникла, тому ми розбираємо.
А цьому молодому чоловіку яке покарання загрожує в випадку, якщо це справді?
Значить, ну зараз давати якісь коментарі я не буду, тому що ми определимося з кваліфікацією, оскільки є протиріччя між показами. Значить,
Де зараз цей молодий чоловік, я перепрошую, знаходиться?
зараз знаходиться в міському управлінні, з ним працюють, встановлюють всі обставини по, по даному факту.
А він мешканець Ужгорода, Ужгородський?
Значить, я не буду на ці питання відповідати, значить, ми закінчили. Дякую за увагу.
Міліція нам розписала про те, що ви написали заяву. Розкажіть, будь ласка, що вчора сталося з вашим сином і в чому зміст заяви, яку ви написали міліції?
Справа в тому, що після роботи я йшла з базару, попросила сина, щоб він мене зустрів з сумками, передав мені ключ, бо я мала на роботу ще повернутися. Ми з ним зустрілися на площі Корятовича і все. І син сів коло мене, я дала йому яблуко, що він покуштував. От. І тут ну, буквально через пару хвилин підскочили троє мужиків, один почав його за глотку брати, двоє почали йому руки крутити і бити головою його в сідушку, ну, там, де ми на зупинці сиділи. От я спочатку не поняла, думала, чи якась шутка, чи якийсь таксист, ну, Бог його знає, що, що твориться, бо ну, таких прецедентів ніяких не було. Дитина йшла, він мені, в мене постійно був на очах, розумієте, він йшов через е, ту площу, я його бачила, що він йшов, що він нікого не кивав, не, не чіпав нікого. От, потім бачу, що реально вже там ну, душить дитину, дитина синя, я вже втрутилася, тут почала їх відтягувати. Мені почали руки крутити, мене почали відпихувати, мене почали матюкати нецензурними словами. Потім сина кинули на долівку біля цього, біля сигаретного кіоска, почали його ногами копати, потім знов підняли, накидалися ним, потім кинули і швирнули під цю, під маршрутку.
Під, ну, таксі, котре стояло на цю саме на посадці. Вплоть до того, що навалилися на нього ногами, його до землі притискали. Я вже втрутилася, вплоть до того, що залізла сама під ту маршрутку, щоб дитину визвали, щоб його не били головою в бордюр, понімаєте? От, потім його підняли.
Сам його скрутив, затримав, ніякої охорони, нічого.
Він хватився йому в глотку, і з ним ще було два мужика. Я не поняла зразу, що це Ратушняк, розумієте, це був запад ззаду. Я не поняла взагалі, що розумієте. Ми сиділи нормально з дитиною говорили. Дитина була весела, я ж йому зробила зауваження. Кажу, сину, ну так це саме, що ти прийшов. Він е, каже, зараз, мамо, це я беру від вас сумки, йду додому, даю вам ключа. Все.
Які ваші дії? Вимагаєте свої порушення справи проти Ратушняка?
Я написала поки що заяву, я не знаю, які там будуть. Я хочу, я просто хотіла подивитися на дитину, я поведу його до лікаря, побачу, в якому він стані реально, бо він побитий сильно.
А що ви просили в заяві?
Прошу, я написала заяву, просила розібратися. Все, більш нічого. Просила розібратися по суті справи.
Ну ви не були очевидкою того, що він йшов по доріжці, йому казали не йти, робітник Саша, є якийсь електрик, який сьогодні в міліції. І після того ваш син витягнув пістолет і йому почав погрожувати, Саша втік. От ситуація, розумієте, ви...
Нікого не чіпала, абсолютно.
Ну от коли я питаю, пістолета ви не бачили в нього, зброї у нього ви вважаєте, що взагалі не було ніколи. Він не мав пістолета при собі.
Не бачила я в нього зброї.
А, ви не бачили просто, я.
Я не бачила. Я не можу стверджувати, не хочу брехати.
Я.
Я не бачила.
Я.
Скажіть, а коли до нього підійшли оці троє, почали голосувати, ви вже сиділи поруч з сином, ви вдвох сиділи на лавочці.
Да, да, ми
Ви вже
Це
вдвоєм сиділи. Ми
сиділи.
було.
сиділи вдвоєм на лавочці, бо мені перепало, я кажу, вони мною теж там накидалися і кидали мене на маршрутку, і руки мені крутили, і відпихували, і так далі.
А вони підійшли і без жодних слів, без жодних пояснень почали бити, нічого.
Абсолютно нічого, нічого.
Ваш син благополучний, міліція ніколи з ним нічого не мала про...
Я не можу сказати так, що в мене син бандит.
Ну так ви мама, питаються, чи не мав приводів в міліцію.
А, ні.
Я вам кажу, я не можу сказати, що мій син бандит.
Ага, ясно.
Вони на мене кричали, що ваш син дурак, що ваш син такий, що ваш син такий. Я нічого, я єдине, я поняла, що мого сина б'ють. Більш нічого я там не поняла, що від нього хотять. Я його захищала як мати, просто відпихувала від нього, щоб його або не задушили, або не прибили. Все.
Розкажіть, чим він займається, працює, вчиться, розкажіть.
Він вчиться.
Вчиться.
Да, він вчиться. Поки що тимчасово не працює. Він взагалі хвора людина, він дві операції переніс. В нього було падіння, в нього нема селезенки, в нього шита печінка. Ну, таке ухирлява дитина дев'ятнадцять років, може там шістдесят два шістдесят п'ять кілограм важить.
Я його не бачила, і люди не бачили пістолета в руках мого сина. А то, що, як ви кажете, стверджує робітник, хай він мені скаже це в очі. Я бачила, як ішла моя дитина. Бачила, як ішла моя дитина. Розумієте, то, що вони говорять, бо вони там їм, їм гроші платять, вони бояться ту копійку втратити.
А ви справді погрожували робітникам, які там викладали бруківку?
Я нікому нічого не погрожував.
Почекайте, будь ласка. А як ваша рука?
Я прийшов за мамою, я йшов додому. Рука болить.
А у вас була, у вас була зброя?
А пістолет ви мали пневматичний?
У вас була зброя?
Пневматична зброя?
Леся, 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 упадет. Леся, була зброя.
Нічого.
Рука болить.